Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета Адміністративне судочинство України. Присвячена вона двадцятиріччю запровадження в Україні адміністративного судочинства, ключового інституту судової влади, яка забезпечує належний судовий контроль за діяльністю публічної влади та ефективний захист прав і свобод громадян. Ця пам'ятна монета є символом вдячності органам судової влади, правникам і всім, хто долучився до становлення та розвитку цієї важливої інституції. На аверсі монети вгорі півколом розміщено напис «Адміністративне судочинство України». Під написом зображено малий державний герб України. Центральне місце композиції займає стилізоване зображення розгорнутої книги, що символізує знання, законність і Кодекс адміністративного судочинства України як базову засаду функціонування адміністративної юстиції. Ліворуч у лавровому вінку зазначено напис двадцять років, який акцентує увагу на ювілейній даті. Унизу під композицією напис «Україна», рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, номінал п'ять та графічний символ гривні, а також логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено напис «Верховенство права», що відображає головний принцип діяльності органів публічної влади в демократичній правовій державі. Нижче зображено композицію з колоною, символом стійкості, непорушності й правопорядку, що завершується терезами справедливості. Канелюри колони зображено у вигляді стилізованого тризуба, в який інтегровано меч, що символізує силу закону, правди й захисту. По колу монети на матовому тлі розміщені написи «Справедливість» і «Неупередженість» – фундаментальні принципи адміністративного судочинства. Гурт монети рифлений. Вийшла ця монета двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продавалась в онлайн-магазині ен бе у другого липня, ось в такій сувенірній упаковці. Зображення на ній дублює зображення реверсу монети. Вартість в онлайн-магазині ен бе у складала сто сімдесят дев'ять гривень. Тираж монети п'ятдесят тисяч штук. Ця монета звичайна, згідно каталогу не відноситься ні до якої серії. На мою думку, значно цікавіше збирати монети, об'єднані спільною тематикою, як от українська бавовна. А як на вашу думку? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.